Після того, як я ось додала заправочку свою і картопельку зразу я додаю. Зубка на курці, як я вже згадувала, готується дуже швиденько. Після цього все гарно ще промішую і трошки підсолюю. Як проварилося десять хвилин, даю тоді рис, щоб він так само варився зі всім разом. Даю ще лавровий листочок і три горошинки перцю духмяного. Перець надає особливого аромату завжди курячим бульйонам. Подрібнюю одне яйце. Люблю одне яйце додавати до зубки одразу. І ще окремо до тарілки я також люблю давати яйце. Додала яйце, як прокипів у мене трошки рис, і також зразу даю фактично вже перемелений от мене брикетик щавлю. Промішую, він є дрібненько перемелений. Буду варити ще буквально п'ять-десять хвилин. Все разом. Отже, всього воно з моменту закипання варилася в мене курка півгодини, лапка вже зварена. Потім м'яско я виймаю лапку, подрібнюю, відділяю кістки, а м'яско даю назад в свій борщик зелений. Пробую на смак і перед тим, як виключати, ще підсолюю. Якщо